Його служіння церкві можна поділити на три етапи: служіння настоятелем Троїце Сергієвого монастиря, затим московським митрополитом і перебування на покої. На митрополичій кафедрі святитель Іоасаф Скрипіцин пробув лише три роки. Через інтриги бояр у тисяча п'ятсот сорок другому році змушений був відійти від справ. Московський владика запам'ятався неабиякою освіченістю, мав велику бібліотеку, збирав цінні рукописи. Завдяки митрополиту Іоасафу було складено житіє архієпископа Новгородського Серапіона. Його ж клопотаннями звільнили із темниці відомого редактора церковних книг преподобного Максима Грека. В останні роки життя святитель Іоасаф редагував матеріали Стоглавого собору, переписував життя святих. Спочив праведник у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Благочестя полягає у твердості душі, чистоті розуму і щирій прихильності до добра.
Письменниця, художниця та ілюстратор Туве Маріка Янсон. Вона була маленькою дівчинкою, коли вигадала та намалювала дивовижний світ – долину мумітролів. Ніхто тоді не міг уявити, що через роки її вигадка стане феноменом світової культури, а мумітроль – популярним казковим персонажем. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році з успіхом відкрилася перша особиста художня виставка Туве Янсон. Але загальне визнання до неї прийшло з виходом у світ першої книги «Маленькі тролі і велика повінь». З того часу на авторку посипався справжній золотий дощ нагород. Головною відзнакою стала золота медаль імені Ганса Християна Андерсена. Сьогодні казки фінської письменниці відомі більш як у тридцяти країнах світу. Вигаданий світ моїх мумітролів – це світ, за яким, напевно, у глибині душі сумує кожен з нас.
Його різножанрова творчість увійшла до класичного репертуару світової музичної культури. Один з найбільш виконуваних композиторів ХХ століття Дмитро Дмитрович Шостакович. Найпомітнішими стали його симфонії та струнні квартети. В кожному з цих жанрів композитор написав по п'ятнадцять творів. Визначною віхою у творчості маестро та історії оперного мистецтва загалом стала опера Шостаковича Катерина Ізмайлова, а поема «Страта» Степана Разіна стала кульмінацією епічної лінії у творчості композитора.
Нині ім'я уславленого російського майстра музики носить Державний квартет Росії, Міжнародний конкурс струнних квартетів, Санкт-Петербурзька державна філармонія. Справжня музика здатна виражати лише гуманні почуття.
У тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять сьомому роках кладовища Москви не справлялися з масовим потоком поховань. Політичні репресії в Радянському Союзі досягли свого апогею. Більшовицька влада для звершення своїх темних справ виділила додаткові спецоб'єкти. Серед них Бутовський полігон. Нині це місце називають російською Голгофою. Близько двадцяти однієї тисячі неугодних радянській владі громадян прийняли там смерть. Серед них сотні священнослужителів. Вшановуючи пам'ять невинно убієнних, дев'ятого серпня дві тисячі першого року Бутовський полігон було оголошено пам'яткою історії Російської Федерації. А у дві тисячі сьомому році на території колишнього полігона було поставлено храм на честь новомучеників та сповідників руських. Полігон в Бутово є не тільки трагічним, а й святим місцем.